І відтоді, як вітер загуде і панахиду править у Карпатах, хтось схлипує й питає: де ж ви, де? Ой, лицарі абсурду, соколята? Минулося, та не забулося. Хуст остався спомином живим понині, розстріляний стрілець, а з його уст останній покрик «Слава Україні!».
Поезію Зореслава, капелана Карпатської Січі, декламували студенти Академії культури і мистецтв у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Цей автор присвятив чимало рядків Августину Волошину та Карпатській Україні, тож без його творів не обійшовся вечір-портрет «Августин Волошин – невтомний просвітник Карпатської України».
Ми згадуємо про Августина Волошина два рази в рік. Тобто на день проголошення незалежності Карпатської України і на день народження Августина Волошина. І це все 15-17 березня. Але от як нещодавно читала публікацію інтерв'ю сина Наталії Йоспини Андрій, він в Пласті, так? Він сказав, що в інтерв'ю, що у них про Августина Волошина розмовляли чи не щодня. І хочеться, щоб всі так розмовляли, тому що це та людина, яку ми маємо знати, і свого часу його називали батьком, і не просто так.
Про Августина Волошина майже щодня розмовляли у родині літературознавиці Наталії Ребрик. Вона сьогодні головна гостя заходу.
Десь з кінця 2000-х вперто говорять про Волошина. Колись не можна було цього робити, а тепер говорять. Справді Волошин вартий того, щоб про нього говорити. Можливо, комусь це вже й надоїло, хтось вважає, що цього вже й забагато. Але говорити треба, і говорити в першу чергу з молоддю, тому що більшість праці Волошина, вона справді звернена до молоді і спрямована була на майбутнє покоління.
Пані Наталія розповіла студентам про життя Августина Волошина і подарувала бібліотеці цінне для історії краю та України видання.
До ювілею, до 150-річчя, у нас в видавництві вийшла ось така книжка «Найбільший муж наших новіших часів Августин Волошин». І отут зібрані ці всі вітання, які є до 50-річчя, 60-річчя. І тут вперше публікуються дві праці Володимира Бірчака, писана спеціально на замовлення закарпатської інтелігенції до 50-річчя Волошина, і Августина Штефана, яку він написав до 100-річчя Августина Волошина.
Молодь цю сторінку історії знає, шанує і готова про неї говорити.
Августин Волошин, безсумнівно, є цікава особистість, але деякі дослідники досі зацікавлені, можна сказати, він є й суперечливою особистістю, тому що на той час його еміграцію сприйняли, як начебто він залишив, але дослідники будуть в майбутньому над цим працювати. І ми маємо також внести свій внесок у цей, якомога відзначати ці дні пам'яті тих, хто загинув, і знати, що кожне життя безцінне, і ніхто не залишиться непокараним, і кожне наше слово має вагу.
У читальній залі бібліотеки представили також книжкову виставку. З цієї літератури можна дізнатися усе про Карпатську Україну та Августина Волошина.
Написав.